Привіт-привіт, я Валерій, це «На Капоті», канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хотів би розібрати ситуацію саме з герметиками. Розуміємо, що часто на герметиках на автобусах написано там ПУ чи, наприклад, МС. І розумію, що ПУ – це поліуретан, а МС – це що? Це Medium Solid, мабуть, там, да, чи HS Ultra Solid. І ми для себе думаємо, що МС – це щось там дешеве, невисокий сухий залишок, а насправді це зовсім не так. І зараз ми з вами розберемо, що ж таке ПУ, що таке МС і де краще які використовувати, що можна в цій ситуації порадити. Ще хочу нагадати, що у нас існує Telegram-канал, і там дуже багато у нас зібралося вже дефектів, які ми розбираємо, тому раджу підписуватись, буде посилання. Для себе зразу повинні зрозуміти, що ПУ – це поліуретан, він буває двокомпонентний чи однокомпонентний, а МС – це модифіцирований силікон. І в нього є свої плюси, на що можна звернути увагу. Розуміємо, що герметики нам треба для того, щоб якісь там шви обробити, там, да, чи зробити, наприклад, нанести рідкий герметик для того, щоб у нас було шумовіброзахист якийсь був, чи там клеїти панелі, чи, наприклад, вклеїти лобове скло. Там, хоча це називають там стекольний герметик. Ось, насправді це поліуретан. І, в принципі, він там досить прикольно працює. Але якщо взяти поліуретановий герметик, він дуже не любить ситуацію з ультрафіолетом. Тобто, ми розуміємо, якщо у нас шов, який у нас є в панелях, наприклад, якщо взяти «Жигулі», там часто промазуються герметиком шви деякі, і якщо у нас туди попадає сонячні промені, то він буде руйнуватися і довго працювати не буде, якщо він не пофарбований. Тобто його треба обов'язково фарбувати. МС-герметики, модифіцировані силіконові герметики, вони не бояться взагалі ультрафіолетового променю і вони не руйнуються. Тобто в ситуації, якщо у нас буде щось десь буде герметик, і він буде, наприклад, поліуретановий, то це не найкращий вибір, краще працювати з МС-герметиком. Далі. Іноді в коментарях пишуть, що чи клієнти дзвонять і запитують, що робити в ситуації, коли у нас герметик так газує, називаємо це, там, да? Тобто він має трошки підсідає і ще з'являються якісь пухирці. Це відразу можна сказати, що ця ситуація буває тільки з поліуретановими герметиками. Чому? Тому що в суміші у поліуретанових герметиків є ізоціанати. Ізоціанати вступають в хімічну реакцію з вологістю, і у нас, виходить, всередині буде не рівномірний шар, а буде пухирці. І ці пухирці потім будуть з'являтися. Тобто поліуретанові герметики мають, по-перше, сухий залишок не 100%, а вони трошки підсідають, а також вони в своєму суміші можуть мати потім пухирці. Тобто в цій ситуації також працювати з МС-герметиками. МС-герметики, ну, саме модифіцировані силікони, вони в цій ситуації виграють. Також які ще плюси МС-герметиків? Вони По-перше, як я казав, не бояться ультрафіолету, тобто далі у них сухий залишок 100% і він нікуди не просяде. І саме головне, що у них дуже висока температура від мінусу до плюсу, в яких режимах вони працюють. Пам'ятаємо, що поліуретанові герметики треба обов'язково перед тим, як їх фарбувати, треба обов'язково дати паузу. Там, в залежності від якості цього герметика, йде від 20 хвилин до, по-моєму, години. Треба дати паузу для того, щоб пішла хімічна реакція, і після цього ми можемо тільки його фарбувати. В МС герметика цієї паузи може взагалі не бути. Тобто, як тільки ви його видавили на якусь поверхню, ми можемо прям відразу фарбувати, і то, що він вже вийшов з туби і попав на якусь поверхню, вже хімічна реакція пішла, і він в будь-якому випадку це все спрацює. Якщо ми візьмемо бренд Q-Refinish, то поліуретанові герметики 50-300, вони є білі, сірі, чорні, також такий ж самий варіант, білий, сірий, чорний є 50, тільки 50-350. Це вже МС герметики, і вони більш підходять для, ну, більш універсальні такі герметики. Тобто на даний момент все більше і більше малярів переходять на МС герметики, тому що вони більш універсальні, вони швидше працюють і мають більш якісний варіант. Наприклад, якщо ми візьмемо таку ситуацію, як така суміш, як я казав, поліуретановий герметик двокомпонентний, для чого він зроблений? Для того, щоб якщо у нас йде ремонт якогось бампера, наприклад, і нам треба цю поверхню, де у нас бампер був розірваний, треба спаяти, то в цій ситуації саме краще працює все ж таки поліуретановий герметик, тому що він більш жорсткий, він більш схожий буде на пластик. Ось, звісно, ми розуміємо, що він не такий буде, як пластик, прям жорсткий, але він максимально буде жорсткий і буде краще тримати форму. І не забуваємо, що після того, як він у нас вже висох, ми його будемо шліфувати, тобто він буде закритий у нас і ґрунтом, і краскою, і лаком. І в цій ситуації вже у нас він ультрафіолету боятись не буде. Так само, коли у нас ми, наприклад, будемо вклеювати скло, так звані стекольні герметики, це поліуретанові герметики, там буде, він закривається, пам'ятаєте, якщо ви візьмете лобове скло, там обов'язково йде чорна полоса, вона закриває від ультрафіолета, і тоді цей герметик не руйнується. Також поліуретанові герметики дуже не люблять вологість, тобто, якщо у нас сира якась погода, працювати з цим герметиком не бажано, тому що, як я казав, що вступає в хімічну реакцію з вологістю і з'являються пухирці, і він трошки просідає.
Ці МС-герметики, вони в цю реакцію не вступають, вони нікуди сядуть, то ніколи не сядуть. І той шар герметика, який ви нанесли, такий самий шар у вас і з'явиться. Тобто вам не треба його докладати і ще якусь ситуацію робити. Також, бачите, ще є 50-360, це распыляемый герметик, MS саме, як бачите, в цьому варіанті. Тобто, в принципі, зараз я б на даний момент порадив би працювати з модифіцированим силіконом, з герметиками саме MS. Чому саме вибрав цю тему? Тому що було дуже цікаве питання на нашому Telegram-каналі «На Капоті». Там було фото і таке цікаве питання стосовно того, коли вичистили всередині арку. І там була ситуація, де треба було зробити антикорозійний захист, а також нанести герметик. І в цій ситуації я вирішив, що давайте я якраз зроблю відео, в якому розкажу, який герметик саме в цій ситуації буде краще. Тому не забувайте підписуватися на Telegram-канал «На Капоті», писати ваші коментарі, задавати запитання, найбільш цікаві запитання. Обов'язково ми на цю тему будемо знімати відео. Так що в цій ситуації я порадив би, в принципі, ми можемо спрацювати з ПУ герметиком, він там працює чудово, тому що ми після того, як його нанесемо, ще будемо фарбувати, обробляти, але МС герметик зараз не найбільш такий класний варіант. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, пишіть ваші запитання. До скорих зустрічей. Пока!